Вітаю всіх на каналі Мої Бджоли. Сьогодні ми знаходимося серед поля із соняшником. Це у нас Харківська область. Він по більшій мірі тут уже доцвітає, але деякі поля ще тільки починають зацвітати. І хочу у цьому відео підняти таку тему, як нарощування бджіл на основному медозборі. Він у нас вже практично доходить до завершення, але е, так як це єдиний такий масовий взяток цього року у нас в, нашій, в нашому регіоні, хочу підняти таку тему, як нарощування бджіл на соняшнику. Чи вони, бджоли, насправді на ньому нарощуються, тому що зараз пішов такий бурний взяток, несуть багато пилку, і складається таке враження, що зараз от бджоли реально конкретно збільшаться в своїй масі. Хочу у цій темі розібратися і плюс ще розповісти вам про те, що ми обов'язково будемо робити після закінчення цвітіння соняшника, причому у терміновому порядку. Тому надіюсь, що ми цим відео допоможемо якось початківцям і розберемося детально в цій темі. Тому я думаю, що буде цікаво. Дивіться це відео до кінця, ставте лайки, підписуйтеся, а ми будемо починати. Ось бачите, бджілки активно працюють на соняшнику, повністю вимазуються в пилок, приносять багато пилку, заливають якомога швидше, стараються гнізда, так як розуміють, що їм потрібно буде зимувати, їм потрібно активно зараз працювати. І це зумовлює те, що у цей період бджоли дуже сильно зношуються. Це перше, що я хочу проговорити, так як, по-перше, бджоли працюють зараз в таку дуже сильну спеку. Буває більше тридцяти градусів по Цельсію, і бджоли вимушені дуже багато переносити перенавантажень. Вони працюють по десять-дванадцять годин на день. Дуже активно зараз все, всі ресурси задіяні на те, щоб принести побільше нектару. Вони вимазуються в оцю клейку речовину, яка на соняшнику виділяється, носять з неї прополіс також. Вони ну, самі вимазуються, ви ж бачите, вони стають такі всі жовті, але в той час вони дуже сильно, по-перше, свої крилишка стріпують, тому що часто їм приходиться літати на такі далекі відстані, на два-три кілометри, а то й більше. Їм доводиться більше спрацьовувати свого життєвого ресурсу. Плюс у соняшника доволі низька, у деяких сортів низька якість нектару, вона, їм доводиться багато випаровувати води, невелика цукристість, і з того нектару, який вони приносять, залишається зовсім малесенька капелька. Часто соняшник піддається обробкам, різні хімікати і так далі, то теж це позначається на бджолах. Також, що хочу відмітити, це дуже велике перезараження, так як бджоли літають і тут постійно перемішуються, і навіть на рослині може підчікувати кліщик. Навіть попередні наші обробки перед соняшником, вони, по суті, перестають бути ефективними, тому що бджола дуже-дуже сильно перезаражається на соняшнику. Тож, якби не дивлячись на те, що бджоли доволі багато приносять, вся, вся прям пасіка вона буяє, але ви маєте розуміти, що більшість тої бджоли, яка зараз вона в гнізді, вона задіяна на <clears throat> оцей медозбір, і вона, по суті, не зимуватиме. Ми підходимо до тої теми, що е, якщо ми розуміємо, що зараз та, що бджола, вона зноситься, вона спрацюється, по ній, по ній навіть зараз видно, вона так чорніше, видно, що вона вже е, ну, не та бджілка, яка е, бігає така світленька, опрятненька. Зараз вони прям всі такі, як, знаєте, е, з шахти вилізли. Тож ми підходимо до тої теми, що е, розуміючи, що, по суті, оце нарощування, воно не є нарощуванням, а воно навпаки йде, так сказати, в убиток, ми підходимо до того, що нам потрібно з чимось же зимувати, так? І тому хочу дати деякі поради і підказати, що ми маємо зробити, щоб, по суті, не втратити пасіку, не, щоб дуже не просіли сім'ї. Ось, подивіться, наприклад, на вигляд оцих бджілок. Подивіться, які вони. Ну, це ще більш-менш, але вони вон всі в пилочку, вони всі замазані, всі, вон, бачите, чорні бджілки вже зовсім старенькі. Вон, вона вся вимазана, вся-вся-вся вимазана, її навіть не помітиш на соняшнику. Вона вся як той пилок. Так, ну а тепер поговоримо про те, що відбувається наприкінці цвітіння соняшника або по його завершенню. Зазвичай хочу так тезісно вам сказати, що саме перше, що є важливим, це те, що бджоли, хоч вони і по-різному, залежно від породи, але все-таки заливають гніздо. Матка дуже скорочує свою яйцекладку і, в принципі, сім'я в такому ритмі, вони більше задіяні на принос нектару, на забезпечення себе кормами. Тобто про якесь велике саме розплідне гніздо мови немає. Навіть зараз ми підставляємо вощину в центр гнізда і десь, ну, близько центру, і бджоли моментально навіть ту вощину відбудовують і заливають. Тож, що відбувається? Відбувається, в принципі, скорочення, скорочення яйцекладки матки, нового засіву дуже мало, і тому ми будемо спостерігати, хочу розвіяти таку ілюзію, так як сам її доволі довго мав, і постійно стикався з такою проблемою, що думаю, нібито має бути зараз такий бум, а потім ми бачимо, після того, як забрали мед, дивимося, вже, по суті, у нас починається таке різке скорочення е, сім'ї замість такого бажаного приросту. Тобто у нас, по-перше, менше буде нового розплоду лупитися. Зазвичай у цьому розплоді є кліщик, що також важливо, і ми його не збиваємо, так як ліки ми не ставимо під час медозбору. І що ми спостерігаємо? Зростає закліщеність і, відповідно, розплоду самого менше. Тобто він виходить уже заражений. Що ми, відповідно, маємо зробити? Зразу ж, як ми, наприклад, з кочівлі привезли пасіку, це завжди якась тряска, плюс це ж люди ставлять надставки, в, в гніздо абсолютно не лазять, і буває різне, буває при переїзді туди, назад. Може, відкривають і бачать, що матки або немає, або вона десь придавлена, щось таке, бджоли замінили. Під час тряски дуже часто матки давляться. Саме перше, на що треба звернути увагу, це коли ми забрали мед, бажано також розгрузити гніздо. Все одно будуть рамки, точно крайні рамки будуть залиті, точно будуть передкрайні і так далі. Тобто нам треба розгрузити максимум, забрати мед. Зразу ж після того, як ми забираємо цей мед, бажано пройти, зробити контроль, чи є у нас наявність матки. Якщо, ну, є якісь, ви бачите, матка погано сіє, матки взагалі немає, це обов'язково треба зразу, зразу вже невідкладно її замінити або, в принципі, підсадити, щоб вона тут була. Так як зараз, якщо у цей момент упустити, ви вже потім його не наздоженете. Друге, що рекомендую, як тільки ми забрали товарний мед, ми ставимо полоски. Я вважаю, що це обов'язково зробити треба не пізніше, як <clears throat> тиждень після того, як ми забрали надставки, забрали мед. Тому що нам важливо закласти зараз здорову бджолу. Далі піде така штука, як осіннє нарощування. Тобто нам потрібно зразу подбати про здоров'я бджоли, яка розплоду, відповідно бджоли, яка буде лупитися, її кількості. В принципі, дуже добре, коли є підтримуючий взяток, коли після того, як соняшник відквіт, і ще якийсь є будячок, якийсь луга. Дуже добре, коли є підтримуючий взяток, але іноді цього немає. Потрібно його забезпечити підгодівлею сиропом, стимулювати матку на яйцекладку. Далі ще хочу звернути увагу на таку штуку, як якість кормів. Тобто на соняшнику зазвичай, коли він без різнотрав'я, без примісі або там попереднього меду, який залиш-, залишався в гнізді, це не найкращий мед для зимівлі, скажімо так. У нього дуже сильна цукристість, він кисліший, ну, тобто він, ну, не дуже добрий для... Не, не добре бджоли на ньому зимують, якщо чисто виключно соняшник. Тому що б я порекомендував і чим я сам особисто також що практикую, це забрати все ж таки крайні оці рамки, про які я вам говорю, повнометки, наприклад, і щось там повидьоргувати, і все ж таки загодовувати сиропом, хоча б щоб було в пропорції от п'ятдесят на п'ятдесят. Дуже добре, коли у них є ріденький, от вони корм, коли вони заготовили сироп, переробили, склали його в рамки, щоб воно хоча б перемішувалося, щоб воно було п'ятдесят на п'ятдесят, і це взагалі тоді шикарний варіант, коли у них є вибір Їм простіше на ньому зимувати. Є цього сторонники, хтось зимує на соняшниковому, але дуже багато потім весною бачиш, кристали висипаються, їм дуже важко його розгризти, якось розрідити ще, і воно просто воно дуже все висипається отакою сухою масою. Тому рекомендую змішувати це все-таки. Плюс ви мед викачаєте, зараз мед в ціні, і цукор він набагато дешевше, вигідно зараз. От цього року вигідно викачати мед і залити їх сиропом. Вони і перезимують краще, і заробите. Ще один момент – це оцінити силу сімей, в принципі. Тобто, якщо ви бачите, що сім'я, а вона буде, до речі, дуже сильно скорочуватися. Тобто ви бачитимете спочатку повний такий корпус, особливо в магазині забрали бджолу повнющі, повнющі, далі вони будуть звужатися, звужатися. Тобто вам потрібно буде поступово їх. Потрібно тримати гніздо не перерозширеним, тому що вони банально його не, не охоплять і е, тобто буде розплід розкиданий, вам цього не варто. Бажано, ну це не прямо зараз, да, там після завершення цвітіння соняшника, але поступово потрібно готувати бджіл до цього осіннього нарощування, скорочувати гніздо. І потрібно оцінити силу сімей. Тобто це саме найкращий момент, коли ще бджоли не будуть між собою битися, сваритися, їх можна ще об'єднати спокійно, їх можна десь через перегородку поділити, пересадити і, в принципі, допасувати до сили сім'ї гніздо, тобто забрати зайві рамки, десь, ну, це все діло підредагувати, підрегулювати. Тож, враховуючи все вище сказане у цьому відео, бажаю, щоб ви все успішно зробили, щоб ваша пасіка пішла зимувати здоровою, нарощеною, такою як слід, і щоб ви той мед, який ви накачали у цьому році, щоб ви його успішно реалізували по хорошій ціні, щоб все у вас було добре. Тому зустрінемося у нових відео. До зустрічі, всім пока!